Триває спеціальний ефір на радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, і далі спробуємо все-таки повернутися до візита Кіта Келлога до України і підсумувати його. Кіт Келлог, ще раз нагадаю, уповноважений Дональда Трампа з питань України і Росії. До нашого ефіру вже долучився Taras Zahorodniy, політичний експерт. Тарасе, я вас вітаю. Доброго дня.
Так, доброго дня.
Ми змушені констатувати, що Кіт Келлог, попри те, що він уповноважений Трампа з питань України і Росії, не був присутній на зустрічі у Саудівській Аравії. В нього своє європейське турне, і до України він прибув уже на тлі надзвичайно різких заяв Трампа на адресу Зеленського. Можливо, через це навіть не відбулося якоїсь підсумкової прес-конференції, як пишуть медіа, так попросила американська сторона не виходити до преси і не ділитися результатами візиту. Як ви думаєте, Тарасе, чи вдалося Кіту Келлогу якось, ну, згладити, так би мовити, кути, які виникли в і розбіжності, які виникли у відносинах Трампа і Зеленського?
Ну, давайте так. Я от спостерігаю за Трампом, у нього така метода – грати в доброго, поганого поліцейського. Відносно деяких країн він грає роль поганого поліцейського, а роль доброго поліцейського грають інші люди. Ну, наприклад, з Панамою і Мексикою таку роль грає Рубіо, наприклад. Так і тут, стосовно України, є поганий поліцейський, да, він грає роль, а є добрий поліцейський, там Келлог, Рубіо, до речі, я ну, сьогодні от побачив повідомлення, Рубіо говорить, що зустріч Трампа і Путіна можлива тільки після прогресу встановлення миру. Тобто, якщо раніше говорилося, і він і десь теж повідомлення, що він вже телефонував в Європу, всіх заспокоював і так далі. Ну, це така гра, що я буйний, а, а все інше давайте все ж таки з'ясовувати, які позиції, які є. Так Келлог, ну, теж такий перемовник, який з'ясовує позиції, зглажує кути, потім доходять все ж таки до якогось результату. Судячи з бурхливої реакції на відмову Зеленського підписувати цей папір, все ж таки США хочуть підписувати цей папір, і цей папір потрібен.
Угоду про корисні копалини ви маєте на увазі зараз?
Да, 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 да. І ну, це, це торгівля йде така звична. Вони хочуть все ж таки обґрунтування для власного електорату, чому все ж таки вони будуть змушені допомагати Україні. Поки що, але це як запасний варіант. А основний варіант, те, що я бачу, те, що всі ці істерики, які вже, вже вибухають наші, наші медіа а, і так далі, це головна мета – вибити з Європи гроші на оплату війни в Україні. А, тобто, якщо європейці зараз скажуть Трампу, добре, ми знайшли п'ятсот мільярдів євро для оплати зброї для України, Трамп скаже, всі молодці, все круто, і давайте далі пішли до перемоги. І так далі. Стосовно Росії, ви там сказали, Келлог не був присутній на цьому, на зустрічі Саудівської Аравії. Ну, там же Віткофф. Тобто Трамп розвів Келлога, Келлог Європою займається, а Віткофф займається все ж таки Росією. І це зустріч,
Ну, Віткофф займався до цього Близьким Сходом, наскільки я розумію, Трамп.
а це взаємопов'язані питання, тому що там і Іран, там і Ізраїль, там і нафта, і там багато чого є спільного, тому що Іран там в пакеті одному йде. Теж про це не слід забувати. Е, ну, по моїм даним, ні до чого не домовились. Росіяни, звичайно, починають розказувати, що все добре, качати в тому числі Україну, що ай-яй-яй, все повирішували, нічого не повирішували. Більш того, я впевнений, що той накат, який пішов від Трампа, я очікував такий накат, я і говорив неодноразово ЗМІ, ну, у Трампа така метода ведення перемовин, так, взяти на слабо, наїхати, знаєте, те, що називається у нас, як в дев'яності, для того, щоб потім вибивати якісь свої речі, потрібні йому, а далі дивитися на реакцію, хто як реагує, опирається, не опирається, що пропонує, що не пропонує і так далі. Я підозрюю, що все ж таки всі вимоги, будьте здорові, да, всі вимоги, я теж в такому стані, <laughs> всі, всі, ем, всі вимоги Путіна, які він висуває, Трамп виконувати не хоче. Він це відкрито говорити не буде, але він же ж ковбой головний, він відкрито говорити не буде, тому намагається знайти, як він думає, слабке ланку. І почалися оці наїзди на Зеленського, що типу давай перевибори, ти там нелегітимний, ти там диктатор, ну і так далі, і так далі. Я б на це спокійно реагував, це нормально для Трампа.
А що значить спокійно? Що, от що значить спокійно? Що б ви зараз порадили Зеленському?
А вимагати, ну, якщо хочете свято демократію, де допомога, обов'язок по допомозі. Є ленд-ліз, наприклад, давайте, тоді ми проводимо вибори. Ну, немає ленд-лізу, тоді, тоді у чому сенс тоді проведення виборів? Або немає допомоги і так далі. А що вони зроблять? Тим більше, дивіться, реакція все ж таки на, на цей достатньо такий наїзд, давайте будемо відвертий, добра для нас. Вийшли британці, які сказали, у нас виборів не було з тридцять шостого по сорок п'ятий. Європа відреагувала правильно. В Конгресі ми бачимо, є купа конгресменів, які з двох боків, причому які теж на це нервово реагують, точніше, у них позиція, що що Україні треба допомагати. Тому, ну, вимагає, ну, що вимагає? Тобі сказали, що у нас вибори не повинні бути. Значить, так воно і повинно бути. Якщо допомагаєш, доп... тут, тут логіка така. Звичайно, що це в дійсності дестабілізує ситуацію в нашій державі. Ну, сам процес виборчий. Я не вірю в прихід там проросійських кандидатів. Ну, які будуть проросійські кандидати, якщо, наприклад, висуватися в президенти буде а, Зеленський та Залужний, припустимо. Але це, звичайно, що може дестабілізувати ситуацію в нашій країні і, звичайно, що краще цим не займатися. А, але тут, знову-таки, хочете виборів, так давайте допомогу. Так якщо ви не допомогу нам не обіцяєте збільшення, а сенс тоді йти на ваші умови?
А чи допускаєте ви такий варіант, що дійсно зараз ми не знаємо, під які гарантії безпеки, чи просто під гарантії Росія і Сполучені Штати домовляються про припинення вогню, і під час цього припинення вогню Штати все-таки дотискають Україну проводити вибори? А, ну, проводились вже вибори там під час режиму припинення вогню на Донбасі. Ну, не на Донбасі вибори, а от буквально у всій Україні, так? От щось на кшталт такого можуть вони вимагати?
Давайте так, я от почитав, <laughs> я почитав заяву Рубіо. У мене питання в тому, що не буде і першого поки, поки що пункту. Росіяни не перші не погоджують. Росіяни ж прийшли і озвучили те, що хотіли. Те, що сказав Путін: віддайте мені Запоріжжя, Херсон, Донецьку область. Ну, Трамп, я думаю, що зрозумів, що від цього вимагати не може, дати не може. А, він, він сказав, ви що? Вони ж вимагали скасування санкцій. Трамп не скасував санкції, до речі, без будь-яких попередніх вимог. На відміну від, від Байдена. Байден же, коли прийшов до влади, він же скасував санкції по Північному потоку, наприклад. Далі, я думаю, що росіяни вимагають припинити допомогу Україні. Штати цього не роблять. Старлінки працюють, допомога йде, те, що ще заплановано Байденом. І тут важлива деталь. Трамп же не, не проти допомагати Україні. Він хоче робити це за гроші. Він хоче, щоб європейці заплатили за допомогу Україні. І знає, що гроші у них є. Вони, до речі, їх швидко починають знаходити. Я вчора чув фон дер Ляйн. Виявляється, є ковідний фонд на сто мільярдів євро. Далі не було...
Трамп говорить про п'ятсот мільярдів, треба ще десь, Тарасе, чотириста знайти.
Бо... Ні, ну, давайте, <laughs> давайте так. Трамп скаже наступне. Дивіться, ви на ковід витратили три трильйони, півтора трильйони просто надрукували. Далі сто мільярдів Німеччина витрачає на, на цей, витрачає на зелену енергетику. А Норвегія, скільки у них там прибуток був в минулому цьому фонді суверенному? двісті мільярдів приблизно, да? От ми з вами просто, ще не шукаючи нічого, знайшли це п'ятсот мільярдів. От просто, ми просто порахували, що є. І він буде витискати. Вся ж ця історія вокруг е, криків, що чуток, що американці будуть виводити війська з, з Європи. Це щоб європейці платили. Вам сказали п'ять відсотків В В П. А він лякає всіх Путіним. Я вас залишу один на один з Путіним. Що ви будете робити? Все рівно до мене прибіжите.
Тарас, я розумію, що політика – це дуже така цинічна е, сфера, де можна сьогодні казати одне, а завтра друге. Але от е, як ви собі зараз уявляєте після таких заяв, коли Трамп каже на Зеленського «ти диктатор», а і в тебе чотири відсотки, а Зеленський йому каже «а ти, значить, живеш в парадигмі російської пропаганди і тому ти це кажеш». Та, ну, я спрощую, але плюс-мінус ось такий обмін повідомленнями відбувся. Ви собі уявляєте, що після цього вони мило потиснуть один одному руки, полескають по плечу і скажуть «о, та ми взагалі кращі друзі, товариші, союзники».
Запросто. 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 Скажуть, розібрав. Як тільки Трамп отримує гроші п'ятсот мільярдів, скаже, розібралися. В принципі, хлопець непоганий. Я це помітив ще під час другої, першої зустрічі. Ось, торгують нормально. Ось, і взагалі давайте будемо дружити далі. А це, це, це не проблема для Трампа, це сказати. Я ж говорю, це, це тактика його розмов і тактика вибивання грошей. Знаєте, я давно читав книжки Трампа, не думав, що вони так знадобляться зараз. Там же він описує, який його перший був бізнес. А перший бізнес його був таким. Йому батька, а батько ж теж нерухомістю займався, дав йому керувати будинком, де здавалися квартири. А так він там описував, які проблеми було з тим, що вибивати там борги з, з людей, які там жили. Ну, там люди ж не дуже багаті були і так далі. У нього є така ремарка: ну, я міг би зробити, як роблять багато цих тих володарів цих нерухомості, найняти якихось здорованів, дати їм в руки кувалду, щоб вони повибивали в квартирах двері, повикидали їх речі і так далі. Але ми так не робили ніколи. Я от тепер дивлюся на те, що відбувається, щось підозрюю, що якраз так от воно приблизно і було. Ну, людина вийшла з такого бізнесу, да? Ми не повинні, знаєте, вона просто мені не подобається антиамериканська істерія, яка у нас є в нашій країні. Трамп такий, який є. Да? Він президент Сполучених Штатів Америки, союзника України. Без, без допомоги США у нам буде дуже важко, якщо неможливо, тому що зброя все рівно у них є, розвідка, старлінки і так далі.
Тому дивіться, давайте по фактах пройдемося. Ви говорите, чи будуть вони там цілуватися в ясно? Та будуть. Чому? Тому що Трамп нічого ж конкретно не робить, щоб завадити Україні воювати. Санкції не знімаються. Дивіться, жодні санкції тільки посилюються. Україні ніхто нічого не говорить.
Ну, чекайте, санкції які посилюються? Санкції поки що ніякі не посилюються.
А нафті, ну як це не посилюється? Норве... Дивіться, влупили по цьому, те, що наприкінці Байдена, я я впевнений, це було вже погоджено з Трампом, щоб у нього була перемовна позиція. Далі Держдеп зателефонував в Китай, в Індію, вже конкретно сказало, щоб не балувалися з нафтою. А Трамп вже спілкувався з Індією, їм пообіцяли нафту і енергію для того, щоб і озброєння, для того, щоб вони купували нафту. Далі Данія, Данія раптом, раптом у них знайшлася світла думка, що можна перевіряти суда, які пливуть в Балтійське море на предмет екології. До цього їм світла думка чомусь не приходила. І перевіряти взагалі, наскільки вони погрожують Балтійському морю. Далі дивіться, три, три судна вже підірвані в Середземномор'ї. Україні ніхто не говорить, що е, удари по нафтогазовій інфраструктурі є ударами по е, цивільній інфраструктурі. Дивіться, от позавчора от СБУшники влупили вже по К Т К. Це Каспійська транспортна система, трубопровід, який належить, е, належить американцям. Медведєв почав катати істерику. Він же почав жалітися Трампу, що якраз перед зустрічю в Ріяді, точніше, він почав жалітися Трампу, <coughs> почитайте його телеграм, от останній, що українці куснули руку господаря. Трамп, типу, Трамп розбирається з ними. Тобто він почав жалітися на Трампа. Нам хтось щось сказав, а це найкращі, це найкращі санкції до російської нефтянки. Це означає, що Україна може взагалі паралізувати їхню роботу, і я думаю, що наступний удар взагалі може бути по портах Новоросійська. А що таке росіяни, які не можуть експортувати нафту? Та байдуже вже, яка буде ціна на нафту, вони просто не зможуть нічого з нею зробити. Так що поки ситуація, якщо говорити про конкретику, а не емоції, вона от наступним чином виглядає.
Отже, ви вважаєте, що адміністрація Трампа вже зробила якісь кроки для, якщо не прямо, то опосередковано, для посилення санкцій щодо Росії?
Так, ну Україні ж не забороняють бити по Росії, не забороняють.
Але при цьому, ну, Україні не забороняла, мені здається, бити по Росії українською зброєю і ділилися розвідданими ще за адміністрації Байдена.
При Трампу?
Ні, адміністрація Байдена, адміністрація Байдена, коли українці тільки перше почали використовувати зброю, Ллойд Остін почав виступати і сказав, що це цивільна інфраструктура, все зафіксовано. Є десь інформація, що і Камала Харріс десь почала говорити Зеленському, що
Не, не готова. Треба зараз дійсно верифікувати ці заяви, але, наскільки я пам'ятаю, риторика така, що Україна українською зброєю е, може, а от американською зброєю ні, бо це...
ні, там не було, ні. Ні, американську зброю дозволили таки наприкінці, наприкінці каденції Байдена, після того, як був обраний Трамп. А далі українською зброєю, вон Ллойд Остін, почитайте, почали це українці українською зброєю, почали бити по ен пе зе, нам почали говорити, що це є наф-, цивільна інфраструктура. Все відкрито є, конкретно голова Пентагону сказав. Я це не вигадав, можете погуглити, це рік тому було.
І ви вважаєте, що зараз за Трампа таких е, застережень не буде?
А тому що, да, таке немає, що вони щось нам говорять. Дивіться, там же ж проблема в тому, що то прихи... адміністрація Байдена, вона ж була прихильницею цієї зеленої енергетики, так? І не давала можливості, ну, власним виробникам розширювати виробництво і газу, і нафти. А для Трампа це таке, йому російська нафта, в принципі, не потрібна, як і іранська нафта. Йому байдуже в цьому, в цьому форматі.
Добре, тоді давайте, давайте тоді поговоримо про те, а як, чи розумієте ви, як зараз Трамп уже після зустрічі в Саудівській Аравії бачить припинення війни? Ви кажете, що, очевидно, російська сторона поїхала на цю зустріч зі своїм переліком умов, які в них не змінюються, мабуть, з кінця двадцять першого року.
Да.
А що міг тоді запропонувати Трамп? Бо ми чітко чули заяви всіх представників команди Трампа. Найбільш зібраною і повною була заява глави Пентагону, що Україна має бути нейтральною, що Україна має відмовитись від звільнення своїх територій, ну, визнати, що це нереально звільнити території, американські війська в Україні не будуть, і, і далі по списку.
Про нейтралітет, давайте так, про нейтралітет ніхто не говорив.
Я не знаю,
Вони не говорили, що дорога в НАТО Україні закрита. Це не, не сказано, що вона ніколи не буде краї а, в, в НАТО.
ну, Тарасе, ну не запрошують, команда Байдена не запрошують Україну в НАТО.
Це ну така, то і Байден не запрошував, таке всі не запрошували, у дві тисячі восьмому не запрошували. Це вони тільки відкрито говорять, що від цього це залежить. Ну, давайте так. Ми повинні розуміти, що безпеку України в першу чергу забезпечує українська армія і, власне, В П К. НАТО, то це така, знаєте, запитайте країни Балтії, чи впевнені їх, що їх НАТО дуже захищати буде. Знаєте, я думаю, що вони вам дадуть відповідь, що не факт, що це так і буде. Це ми повинні, це фетиш стосовно НАТО. НАТО – це така хитрувата структура. Чим ти сильніше сам по собі, тим більше тобі будуть допомагати. Знаєте, як в тому анекдоті а, такому, що для того, щоб отримати кредит у банкіра, а, треба довести банкіру, що в принципі гроші тобі не потрібні. Так і тут, чим ти сильніше будеш, тим, тим тобі будуть допомагати. Якщо ти не дуже сильний, ну тобі відкриють п'яту статтю статуту НАТО, де тобі вкажуть, що ніхто не обіцяв відновлення територіальної цілісності НАТО, точніше країни у разі нападу. Там написана безпека блоку. А де починається безпека блоку, якщо Росія завтра почне рвати Естонію? Бо на половині Естонії, на половині Латвії і так далі. Це перше. Друге, те, що говорив цей голова Пентагону, позиція Трампа, що зупинка на лінії розмежування. Те, що вони говорили і продовжують говорити. Зупинка на лінії розмежування, починається там діалог, умовно кажучи. Так росіяни ж на це не хочуть іти, тому що там питання Курської області одразу стає. І Путін тепер буде змушений торгуватися з Україною за власну землю.
Ну, а ви ж пам'ятаєте, Володимир Зеленський казав, що він би провів обмін територіями. Я, я не знаю, який обмін.
Ну, правильно, тому що він знає, що це буде ганьба для Путіна. Тому що якщо перемовини, дивіться, Путін, чого вони, <coughs> чому вони не хочуть починати? Тому що Путін буде змушений торгуватися за власну землю, яка є, ну, умовно кажучи, така стара Росія, як вони називають, да? І так далі. І тому вони, тому вони хочуть вибити війська з Курської області для того, щоб торгуватися вже по, по-іншому. І тому це, це процеси поки що заявлені, але вони категорично не влаштовують росіян. Дивіться, от коли Трамп нещодавно говорив, в тому числі про Зеленського, у нього скрізь, скрізь головна теза, що Європа платить про мало. Він хоче вибити гроші з Європи. Це головна його теза. Е, і друге, наприклад, коли перший був такий наїзд на Зеленського, що він сказав? Він сказав, що не проти миротворців на території України. Ну, там європейці готові привезти. А це теж не влаштовує росіян. Росіяни ж зупинитися не можуть. Лавров вже сказав, а ми проти того, щоб були іноземні війська. Захарова взагалі виповзла з такою заявою, що НАТО повинно скасувати запрошення дві тисячі восьмого року. Проблема ж росіян, вони ж не можуть зупинитися. Вони ж не можуть просто зупинитися. І будуть висувати умови. І ніяких, ніяких точок дотику у них немає і не буде. На даний момент поки...
Останнє, останнє, останнє питання, щоб <clears throat> закрити тему по НАТО, я просто е, процитую новину ен бі сі News. Вони посилаються на е, чотирьох співрозмовників, які знайомі з, е, з позиціями американських чиновників е, е, сторони Трампа, можливо. Вони пишуть, що адміністрація Трампа розглядає варіант е, запрошення або навіть включення України до НАТО, якщо Росія підпише мирні угоди, і умова там така, що як тільки Росія порушує ці мирні угоди, Україну одразу беруть до НАТО. Мені, чесно кажучи, звучить нереалістично, але, ну, можливо, у вас інше.
Смішно, смішно, смішніше, ніж Будапештський меморандум.
А, тобто, тобто, якщо починається війна на території України, Україну можна одразу прийняти в НАТО, да?
Ну, що це так, що це такий буде запобіжник для Росії від повторного вторгнення.
Да, да, ні, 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 ні. Так Україна може запитати. Тобто раніше ви говорили, якщо війна йде на території України, то можна, якщо нападає Росія, то можна одразу ж приймати в НАТО, да? Тобто існує така функція. Так в чому проблема? Приймайте зараз. А чим ситуація від... <laughs>
Так, я думаю, що ми вашим сміхом, Тарасе, тоді й завершимо <laughs> цю розмову.
Да.
Якраз е, прийшов час. Дякую дуже. Taras Zahorodniy, політичний експерт, був на радіо ен ве.